Ми залежимо від електрики. На жаль, більшість з нас бачить зараз на власні очі, які проблеми може викликати її відсутність. Немає сенсу поглиблюватися в деталі. Ми просто спробуємо допомогти частину цих проблем вирішити, надавши корисну інформацію. Там, де немає або на певний час зникла електрика, її можна організувати, встановивши генератор. Які існують типи генераторів та як правильно вибрати для своїх сценаріїв використання, про це я розповім в цьому відео. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, інформативного перегляду. Два найпопулярніші типи генераторів – бензиновий чи дизельний. Дизельні моделі коштують дорожче за бензинові, але чи варто переплачувати за дизельний двигун, якщо бензиновий може крутити вал генератора з такою ж ефективністю? Ключова фраза – крутити вал. Для бензинових двигунів у генераторах максимальна віддача досягається за 3000 обертів на хвилину, у дизельних приблизно вдвічі менше. Також у дизельних моделей менша швидкість, менше знос, менше шум і більша вирогідність безаварійної роботи протягом терміну експлуатації. Але і бензиновий генератор має свої переваги: легкий запуск при низькій температурі, менша вага та простіше технічне обслуговування. Важливий момент: яке б паливо ви не використовували для роботи генераторів, воно має зберігатися безпечно для людей. А також важливо бути підписаним на наш канал, щоб постійно отримувати корисну інформацію зі сфери систем безпеки, відеонагляду, розумних технологій та інших актуальних тем для кожного українця у наш час. Тому чекаю на вашу підписку. Не забудьте про дзвіночок, щоб найголовніші теми були завжди поруч. А ми продовжуємо. Варто також нагадати про третій тип генераторів – газові. Вони бувають двох класів. Перший – компактні, розраховані на спалювання зрідженого газу із балонів. У бак деяких із них можна заливати бензин, і це робить їх комбінованим і більш універсальним рішенням. І другий клас – стаціонарні, великі та потужні, розраховані на підключення до системи централізованого газопостачання. Для їх встановлення потрібен дозвіл газопостачальної компанії. Найбільш популярними за типом виконання є інверторні генератори. Інверторний бензиновий генератор дає високоякісний електричний струм зі стабільною частотою та напругою. Такі моделі працюють не надто гучно, економно витрачають паливо, вони довговічні, надійні та компактні. Інверторний генератор підходить для живлення чутливих приладів, високоточної апаратури та дорогого обладнання, комп'ютерної, побутової, медичної та судової техніки. Інверторні генератори бувають комбіновані, працюючи на газі та бензині, але наголошуємо ще раз, який би генератор ви не використовували, дбайте про техніку безпеки та про відведення газових вихлопів.
Не варто підключати до звичайного генератора зварювальний апарат, оскільки головний показник електрозварювання – це сила струму. Звичайні генератори розроблялися для високовольтних і малопотужних споживачів, тоді як зварювання все навпаки. В результаті генератор може просто вийти з ладу через перенавантаження. Друга особливість зварювання – нерівномірність споживання струму. Поки дуга не горить, навантаження на генератор майже немає. А коли електрод торкається точки зварювання, відбувається контрольоване коротке замикання, і сила струму досягає пікових значень. Тому, якщо вам потрібно варити, краще купити спеціалізований бензиновий чи дизельний зварювальний генератор та отримати потрібний струм на виході. Теоретично, потужність генератора має бути не нижчою від сумарної потужності одночасно підключених до нього приладів. Все просто. Беремо калькулятор, технічні паспорти обладнання, виконуємо нехитрі обчислення та отримаємо цифру, на яку небезпечно орієнтуватися при покупці. У техпаспорті часто вказується середній показник споживаної потужності, яка вимірюється в кіловатах. Але у пристроїв з електродвигунами, пилососи, насоси тощо, потужність при запуску вище робочої в 3-7 разів. Тому враховуйте тип споживачів та вибирайте генератор, потужності якого вистачить на пікові навантаження. Проте електрогенератори не люблять працювати марно. Якщо купити потужний апарат і підключати до нього пару енергоощадних ламп і зарядний пристрій, він може також швидко перегрітися. На українському ринку представлені як мініатюрні туристичні моделі, які виробляють менше кіловата електрики, так і стаціонарні трифазні генератори, які можуть 24 години забезпечувати енергію великий заміський будинок або маленький виробничий комплекс. Генератори можуть виробляти однофазний чи трифазний струм. Також є універсальні моделі, які з однофазних можна перетворити на трифазні, доставивши додаткові модулі. Однофазних генераторів на ринку більше, але й трифазних моделей у всіх цінових сегментах достатньо. Вибір визначається потребами. Купувати трифазний генератор про запас немає жодного сенсу. Якщо немає приладів, які потребують трифазного підключення, вибирайте однофазну модель, інакше доведеться вирішувати проблему із балансуванням навантаження по фазах. Генератори бувають портативні, переносні, пересувні на колесах та стаціонарні. Капітан очевидність. Усі мобільні та більшість стаціонарних генераторів розраховані на тимчасову роботу, періодично їх необхідно вимикати. Вибирайте час безперервної роботи із запасом, це продовжить життя генератора та знизить витрати на ремонт та обслуговування.
Місткість бака для пального впливає на тривалість безперервної роботи генератора. Якщо в бензинових і дизельних моделях пальне можна доливати по ходу роботи, то в комбінованих і газових для підключення нового балону може знадобитися повна зупинка. Також ємність бака важлива в автоматичних системах резервування електроживлення, оскільки вони розраховані на роботу без участі людини. Генератори також відрізняються за ознакою системи запуску. Щоб запустити моделі з ручним стартом, необхідно смикнути за ручку один або декілька разів. Це спрощує та здешевлює конструкцію, непотрібний акумулятор та інші деталі стартера. Однак генератор з ручним пуском не можна використовувати в автоматичних системах організації резервного електроживлення. Моделям з електричним пуском для початку роботи потрібні лише з'єднання контактів. Зробити це може людина, повернув ключ або затиснувши кнопку, або автоматичне реле. Такі моделі ідеально підходять для систем резервного живлення, які самостійно запускають двигун, якщо напруга зникла у мережі. Але щоб схема функціонувала, їй потрібен заряджений акумулятор. Переваги двох систем поєднують генератори з комбінованим механізмом запуску. Їх можна завести від інтегрованого акумулятора та використовувати в автоматизованих рішеннях, а якщо його заряду не вистачає, то можна завести його вручну. Також існують моделі, які запускаються автоматично завдяки контролеру АВР – автоматичне введення резервного живлення, і дистанційно за допомогою пульта управління. Блок АВР може бути встановлений у генераторі з ручним керуванням як додаткова опція. Зрозуміло, що автозапуск – це дуже зручна функція. Генератор увімкнеться сам, навіть якщо електрику вимкнули, коли вдома нікого немає. Але моделі з вбудованою опцією автозапуску коштують дорожче за звичайні генератори, що є логічно. Зверніть увагу, якщо електрогенератор використовується для роботи складної побутової електроніки, яка чутлива до перепадів напруги, логічно використовувати стабілізатор напруги. Генератори з AVR Automatic Voltage Regulator, автоматичним регулюванням напруги, не плутайте це з попереднім автоматичним введенням резервного живлення, допоможуть уберегти будь-яку електроніку від аварії. Технологія AVR утримує вихідну напругу генератора постійною, не допускає відхилень та стрибків більше, ніж на 5%. Система AVR не тільки захищає підключені прилади, а й сам генератор, допомагаючи йому уникнути перенавантажень. Будь-якому, особливо потужному генератору, потрібно охолодження, щоб він не перегрівався під час роботи. Охолодження буває повітряне та рідинне. Повітряна система відводить тепло за допомогою внутрішніх вентиляційних каналів. Моделі з такою системою коштують дешевше, але навіть досить сильний потік повітря не зможе кардинально знизити високу температуру. Тому повітряне охолодження зазвичай зустрічається у дизельних генераторів із невеликою потужністю.
Двигун з рідинним охолодженням потужніший і складніший пристрій. Такі моделі коштують дорожче, але краще охолоджують. В якості рідини може використовуватися звичайна вода або спеціальний антифриз. Перший варіант, як ви зрозуміли, економніший, але другий ефективніший, адже антифриз не замерзає при низьких температурах і краще поглинає тепло. Це найважливіша частина генератора, адже саме він перетворює механічну енергію обертання валу двигуна на електричну енергію змінного струму. Альтернатори бувають синхронні, з обмотками та вугільними щітками на роторі, та асинхронні, без використання щіток. Синхронні моделі працюють надійно, дають стабільну напругу та струм найвищої якості, але через постійне ковзання щіток по ротору генератор сильно гріється, вентилятор, що охолоджує, тягне всередину пил, а щітки потрібно регулярно змінювати. У асинхронних моделей хороший захист від пилу та бруду, невелика вага та розміри, низька ціна та відсутність потреби міняти щітки. Безщітковий альтернатор не боїться коротких замикань, що особливо важливий при підключенні до електростанції зварювальних апаратів. Мінуси асинхронного альтернатора – нестабільна напруга і, відповідно, струм. Якщо потрібен генератор для роботи побутової та комп'ютерної техніки, медичних клінік та лабораторій, краще купити синхронну модель з функцією AVR. Для будівельних робіт на відкритому повітрі, зварювання, роботи в цехах та на вулиці, де навколо буде пил, бруд та вологість, вибирайте асинхронний генератор. Що ж, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною та допомогла розібратися у цьому актуальному питанні. Якщо це дійсно так, то підтримайте нас лайком та нагадую про підписку на наш канал. З вами був Андрій Євдокимов. До нових зустрічей!